Пані та панове, привіт! Мене звати Оля, це парфумерний канал, і це початок парфумерного марафону, інтенсиву, чи як ще назвати те, що ми з вами зустрічаємось протягом чотирьох днів кожен день і говоримо про зимові аромати, суцільно зимові. Цей марафон має назву і має настрій «Все, бувай, рука замерзла», тому що я хочу поговорити з вами про аромати, парфуми як частину нашої звичайної людської буденності, рутини, наших щоденних справ, які, в принципі, і є наше життя. І додати дрібничку того, що ми любимо, не завадить наш кожен день. І саме першомарафонисте парфумерне новорічний настрій створювальне відео присвячене повсякденним ароматам на наш особливий день і нашу особливу ніч. Перший аромат від Byredo тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Це найнезвичніший аромат цього бренду, от наче він <laughs> не з цієї родини. Він гучний, стійкий, дифузний на три метри. І він пахне вітальнею Гриффіндора і вашими нестримними підписками і лайками на мій канал. От уявіть атмосферу затишної, темної, в напівтемряві кімнати з засніженими вікнами, де жевріє ледь-ледь камін і свічки, і це дерев'яні меблі, і важкі пильні штори, і дружня атмосфера. Він пахне вологими корінцями іриса, навіть вогкими, такими пильними. В ароматі є маслянистість, наче від кольорових олівців. І дехто каже, що йому цей аромат от суцільно про кольорові олівці, стружку, коробка олівців. Але мені ні. Але щось від цього тут точно присутнє. І ще він про ваніль. Є тут солодкість, і оця пильність, солодкість, воно точно дає уяву старих сторінок книг. Букіністи кажуть, що це дійсно так, що старий папір в книжках, він там целюлоза з часом, в ній відбуваються якісь процеси, і вони набувають ванільного солодкавого аромату. Хай буде так. І тут є ще замша, наче підсушена біля каміну, шершава, шкіряна нота. І є ялівець. Я його тут не одразу впізнала і не одразу його відч... він мені не на початку аромату відчувається, але він відчувається як така свіжа деревина. І моє особисте спостереження, що після душа, цей аромат тримається після душа, Він більше набуває цього ялівця. Якщо прийняти душ там, зранку наніс, а ввечері помився, можливо, він і не буде так відчуватися, але от коли там п'ять годин пройшло на тобі аромату, і ти прийняв душ, і після нього якось цей ялівець, наче неймовірно яскраво звучить. Оце так поворот. Аромат <laughs> більше розкриває своїх нот, коли його намагаєшся змити. Цей аромат незмиваємий, суперстійкий. Тут є і сухість, шершавість, і маслянистість, і вологість. Це аромат можна назвати такою деревно-амбровою пудрою, шершавістю, замши, пильністю, ірисовість. Тут так трохи це все ще під, підмащує, замащує. Дуже складний аромат. При цьому він зрозумілий і товариський, якийсь добрий. Я його дала спробувати чоловікам в моєму оточенні, і він всім дуже сподобався. А чоловіки в моєму оточенні не розбираються так, не захоплюються парфумерією, скажімо так. Але розбираються. Дівчатам також давала. Дівчата, ті, хто, як, як я, захоплюються парфумерією, тому тим він дуже сподобався. А були відгуки, що він дуже дивний. І він, правда, дуже-дуже дивний. І тим прекрасний. Цей аромат пахне вітальнею Грифіндора та матеріалізованим світлом. От наче є такий стовп точечного світла направленого, і повз нього плаває пил. Друзі, хлопці, дівчата, якщо вас зацікавить опис якихось ароматів і ви захочете їх спробувати, не спішіть кудись там щось купувати. У мене наприкінці марафону буде розіграш, я вам буду дарувати набори ароматів, тож дочекайтесь, можливо, вдача буде на вашій стороні. А ще я підготувала для вас набори ароматів для повноцінного зимового парфумерного гардеробу. Те, про що я вам дуже багато розповідала, але не упрощувала ваше життя з пошуком цих ароматів. А ще я туди привнесла купу своєї творчості. Тож презентація цього всього буде наприкінці цього марафону в четвертому відео. І розіграш, і умови, все буде в ньому. Тож, будь ласка, я вас прошу залишатися тут протягом чотирьох відео, бути зі мною і говорити про аромати. Наступний аромат – це Eau Duelle від бренду Diptyque, парфумована вода. Мій новонабутий флакон в колекції Diptyque. Цей аромат дещо схожий по своєму настрою з попереднім ароматом. Він також придає атмосферу затишного, гарного приміщення, напівтемрява, дух Різдва і дрібка магії. Це ванільний аромат від початку до кінця, але це взагалі не моноаромат ванілі, тут багато чого домішано, і він такий іскристий, переливається, і при цьому дуже-дуже гортаючий і затишний аромат. Він починається більш Хвойно-зеленими нотками, тут точно якісь хвойні деревні смоли грають, вгадуються якісь гілочки, ніжні гілочки хвої, ледь-ледь щось піддимлює, часто саме смоли, хвойні бальзами передають ще таку деревну і деревну димність. Тут є наче тоненький такий струмочок ладану прохолодного, або якась, якийсь завалявся листочок пачулі, бо починає щось таке вогке, прохолодне підтягуватись, наче повітря з підвалу махнуло. Все, що стосується підвалів, я обожнюю, але тут цього небагато, лише на початку. Це хвойно-прохолодні ноти, а далі аромат дуже швидко запудрюється, підсушується, з'являється корінь ірису. Це не ірисова пудра, бо тут нема ніякої косметичності. В цьому, цей аромат взагалі далек від косметики, пудри, помади, всього цього. Скоріш за все, це якісь субстанції ірисові, <laughs> деревні та ванільні, які підсушені і перемолоті. І от відчувається ця текстура якогось такого борошна і пилу. Тепла, не кондитерська. Акцентую на цьому увагу, не кондитерська ваніль. Це не крем, не вершки, не тістечка в жодному разі. І саме тому я купила цей аромат собі, бо я поки в собі не відкрила чакру любові до їстівних ароматів. Ну, поки мені такого не хочеться, а ця ванілька зовсім не така. Вона це більш деревна ваніль, амброва ваніль. Сюди ще додається ірисова пудра, і там в піраміді ще заявлена троянда, але відвертої трояндовості тут нема. Можливо, є краплинка якоїсь олійності, яка трохи все це об'єднує, в'яже цей аромат докупи, щоб він не був прям такою сухою пудрою, яка з тебе витягує життєдайну силу. У мене чомусь таке негативне відношення до сухих ароматів. Мені здається, що вони з мене всю, все життя <laughs> висасують, тому я акцентую на цьому увагу і вам кажу, що цей аромат про суху ванільну пудру, але не пересушену, з якоюсь такою маслянистістю. Дуже комфортний аромат. Це тепло, це затишок, це елегантність, це спокійність. Аромат – це спокійність, спокій. Аромат не, не крикливий, це не той бренд, не той аромат. Він не кричить на декілька кварталів, він утворює вашу особисту хмарину на відстані там, метру, відстані руки. Він точно від вас будуть відчуватися, люди в вашому оточенні його точно відчують. Стійкість шість-вісім годин, моя улюблена стійкість. Він постійно відчувається.
Якось з однаковою гучністю. Дуелька. Якщо вам цікав цей аромат, у мене є порівняння його версії туалетної води та парфумованої води. Це у нас парфумована вода, нагадаю. Вони вже ж і різні, і однакові, одночасно, дивлячись, що вам треба, які акценти ви розставляєте. Якщо вам цікаво, посилання залишу в описі під відео. Наступний аромат – це банана. Банана, банана <laughs> від бренду L'Artisan Parfumeur. Я сміюсь, тому що це аромат з посмішкою. Повсякденність, але інша. Він більш грайливий, веселий, піжамний, ніжний аромат. Він починається шкіркою банана, солодкою, навіть ледь жуйковою. Прям на початку дуже відчувається соковитість, солодкість. І поруч з цим існує ще його зелена, терпка частина, точніше, не його аромату, а банану. Тут відчувається зелена, терпка дубка банану. І дуже гарні фіалки, саме листочки фіалки, без будь-якої огірковості, а свіжість, зеленість і, і ніжна квітковість. Він дуже швидко запудрюється і стає таким ніжно, супер, мега невагомою пудрою. Ці наче пилинки отак вдуті в повітрі, і вони висять, настільки вони легкі, ніжні, невагомі. Це аромат квітково, про квіткову амброву пудру. В ньому відчувається і ірисова пудра, але ледь-ледь не переважає. Є і кремово-квітково-жасминове тут також є. І цього, всього цього потрошку. Є трохи зеленини терпкої і м'якої. Можливо, якийсь один листочок чогось, а може якась половинка бананової дубки тут точно присутня і досить довго, прямо аж до бази є ця разом з пудровістю зелена терпка нотка. І амбра тут пудрова, і вона як бурштин, жовто-гаряча, тепла, м'яка, солодкава і, і запудрена. Це затишність дуже м'яка, ніжна, піжамна, огортаюча, така ніж з ніжною з посмішкою. Аромат. Я думала, що він взагалі не шлейфовий, настільки він ніжний, але я була не права. Моя подруга Іра прийшла до мене вибирати аромат, і з цієї всієї моєї колекції вона обрала собі саме бану банану, купила собі. І я коли з нею зустрічаюсь, така: о Боже, Ірино, невже це так бана банана навколо тебе кружляє? І це дійсно так, і він дуже стійкий і шлейфовий. Я не скажу, що це кілометри якісь, але людина, з якою ти спілкуєшся, Точно відчуває бану банану. Яка прекрасна назва. Мені прям солодко в роті від цієї назви. Bana Banana, Bana Banana, банана. З наступним ароматом я трохи заспокоюсь від цього грайливого настрою бана-банана, тому що це більш стримане наше повсякдення з елементами сірості, стильної сірості. Це Gris Charnel від бі ді кей. Аромат відкривається пряним кардамоном, кревом, кремовим, деревним сандалом. Тут є терпкий чорний чай, шершавий. І саме е, тут я відчуваю цю м, сандалову чайну ноту, дуже комбінацію цих нот, цей акорд дуже схожим до Fig Infusion від Essential Parfum, але тут він набагато м'якіший і не такий шершаво-пильний, але якась схожість в цих акордах, саме от сандалово-чайних, тут присутня. В цьому ароматі, я вам так скажу, я не знайшла відвертого інжира, не можу його назвати інжирним ароматом. Тут є певна фруктовість і солодкість, яку, в принципі, можна дофантазувати якоюсь інжирністю. Взагалі, основа цього аромату – це кремовий сандал з, з додаванками. Іноді цей аромат більше пряно-кардамоновий, в ньому відчувається більше свіжості, сухої такої деревини. Іноді це кремовий сандал з бобами тонка, вони дають таку легку, гіркувату, кремову, як гіркувато-мигдалеву відтінок, і тоді аромат пахне печивом, але не тим, яким хочеться з'їсти, а таким душком вершкового печива. Тобто цей аромат і свіжий, натякає на гурманіку, але точно не їстівну. Я знайшла для цього аромату місце для себе в парфумерній класифікації. От є у нас гурманський аромат, це більш про позитивні, яскраві, приємні емоції. А оцей аромат, наче він на краю гурманських ароматів. Депресивний гурманський аромат, з якого забрали м, цей дитячий захват від якихось тістечок, а залишили спокій, затишок і додали окремо витонченість, інтелектуальність і інтелігентність. От сірий колір, його стриманість дуже його, йому личать. А візуально я його уявляю як сніг навпаки. От коли ти просто дивишся на сніг, от зараз іде сніг, він біленький. А якщо ти так вгору подивишся на сніг, то він сірий. Небо біле, а сніг чорно-сірий. От оце аромат про сніг навпаки. Він Дуже безшовний, м'який, супер універсальний для хлопців і для дівчат на кожен ваш особливий день. Я його постійно на собі відчуваю, він постійно мені навалює <laughs> своїх ароматичних компонентів, але він не душить, не сушить. Дуже комфортний аромат, мені він дуже подобається. То виходить, що я вже про всі аромати вам на сьогодні розповіла. Завтра ми з вами зустрінемось в новому відео на тему свіжих ароматів, також повсякденних, і також на холод, і на зиму. Не всім хочеться, я розумію, теплих, затишних, солодких ароматів, а знайти свіжачок собі на зиму – це теж треба постаратись. А я вам зичу сил та наснаги, скорої зустрічі зі мною. Ми все здужаємо, у нас на все стане сил. Якщо хтось зміг і ви зможете, це такий заряд мотивації для мене особисто і для вас також від мене. Бувайте, любі друзі! Слава Україні! Слава З С У! Зустрінемось дуже-дуже скоро на цьому каналі.